Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ну що, не пройшло і року, як до мене приїхав Sofirn H S десять з температурою чотири тисячі кельвінів. Ви скажете, так тут же ж їх два. В чому справа? А я вам відповім. Якщо Магомед не йде до гори, то гора йде до Магомеда. Замовив я спочатку один, чекав більше ніж півтора місяці. І зрозумів, що посилка або десь застряла, або вона вже зовсім не приїде. Вирішив заказати інший. І що ви думаєте? Е, з переривом в один день приїхали обидва. Ось такі справи. Але для глядачів, що будуть дивитися це відео, це навіть добре, що мені приїхало два однакових фонарика. Справа в тому, що в мене ще є ось такий Sofirn S C вісімнадцять. І е, замовив я, товариш побачив у мене цей ліхтарик і попросив теж замовити такий самий. Я йому замовив, приїхав такий самий до мене ліхтарик. Температура світіння йде тут тільки одна, шість чи шість тисяч п'ятсот кельвінів. І в, при прямому порівнянні я помітив, що один ліхтарик віддає більш червоне, а інший в більш зелений колір. Тобто на, на однакових моделях може бути ось такий перепад температур. А в даному випадку ми можемо це перевірити. Перевіривши за кадром температуру світіння, можу сказати, що на моїх екземплярах вона однакова. Ніяких завалів в червоне чи в зелене на обох немає. Чистий чотири тисячі кельвінів. Єдине, що я помітив під час порівняння, це те, що фокус у них е, трішки відрізняється. Е, в чому справа, що один більш сфокусований, а ін-, в іншого більш розсіяне світло. Але це помічається тільки задротом такими, як я, і в прямому порівнянні. Звичайний користувач цього ніколи не помітить. На камеру це теж не буде видно, різниця мінімальна. І так, давайте ж порівняємо варіант дві тисячі сімсот проти чотирьох тисяч кельвінів. Але так як даний ліхтарик буває ще в варіанті з температурою п'ять тисяч, в ідеалі було б порівняти три екземпляри дві тисячі сімсот, чотири і п'ять тисяч, щоб користувач міг об'єктивно, ну як, об'єктивно на відео не оціниш, але хоч, хоча б приблизно зрозуміти, що йому обрати. Тому я вирішив замість п'яти тисяч взяти Wurkkos H D п'ятнадцять з такою ж температурою, температурою п'ять тисяч кельвінів. І таким чином провести ось таке порівняння. дві тисячі сімсот, чотири і п'ять тисяч. Поки чекаю заходу сонця, вирішив коротеньке порівняння розмірів. Зліва направо Sofirn S C вісімнадцять, Sofirn H S десять, Wurkkos H D п'ятнадцять. Нарешті стемніло, починаємо тест.
Е, Перший у нас Wurkkos H D п'ятнадцять п'ять тисяч. Середній режим. На, з, з низького не починаємо, тому що на Wurkkos він дуже яскравість маленька і не буде видно. Wurkkos H D п'ятнадцять п'ять тисяч. Sofirn H S десять чотири тисячі. п'ять тисяч, чотири тисячі. п'ять тисяч, чотири тисячі. Sofirn H S десять дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот, чотири тисячі. дві тисячі сімсот, чотири тисячі. дві тисячі сімсот, чотири тисячі. дві тисячі сімсот проти п'ять тисяч. дві тисячі сімсот, п'ять тисяч. двісті. Ну, давайте ще в високий режим перейдемо. Високий режим п'ять тисяч. Так. Високий режим п'ять тисяч. Високий режим чотири тисячі. п'ять тисяч. чотири тисячі. дві тисячі сімсот. чотири тисячі. дві тисячі сімсот. чотири тисячі. дві тисячі сімсот. п'ять тисяч. дві тисячі сімсот. п'ять тисяч. дві тисячі сімсот. чотири тисячі. дві тисячі сімсот, чотири тисячі. Ну, я думаю, зрозуміло. Відео порівняння, як світять ліхтарі назустріч. Справа дві тисячі сімсот, посередині чотири, зліва п'ять тисяч Wurkkos H D п'ятнадцять. Ось так це виглядає біля стінки. Зліва п'ять тисяч, посередині чотири, права дві тисячі сімсот. Очима, хочу сказати, я трошки по-іншому бачу. От, наприклад, на відео п'ять тисяч зеленить, але очима я не бачу, щоб воно зеленить. Під час запису відео очима я побачив, що реальну картинку, кольори такі, які вони є, я бачу у світлі чотири тисячі кельвінів. До висновків, що ж обрати, дві тисячі сімсот, чотири чи п'ять тисяч кельвінів? На мою суб'єктивну думку, ідеальним варіантом буде чотири тисячі кельвінів, як універсальний варіант. дві тисячі сімсот він більше жовтить. Так, це буде ідеальний варіант для дощової погоди або в туман.
Але питання: ви часто будете світити в дощову погоду або в туман? Я, наприклад, якщо один відсоток зі ста буде, то це вже добре. Тому для мене ідеальний варіант чотири тисячі кельвінів. Так, хто там весь час бігає під дощем або в туман, тому обирати дві тисячі сімсот К. Але хочу також зазначити, що я більше люблю теплі кольори. Можливо, хтось любить холодні, тому йому потрібно дивитися на п'ять тисяч кельвінів. Це таке, це справа, знаєте, на вкус і цвіт, як то кажуть. Тому ось такі ось висновки. Довго ми чекали цей ліхтарик, щоб порівняти. Нарешті порівняли. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора, дня, ночі.